Всім привіт! На одному з попередніх відео я розповідав, як за допомогою інструменту фільтр можна відшукати в базі даних Access записи, що відповідають вашим критеріям. Але відфільтрована інформація лише тимчасово відображає дані і зникає при закритті бази даних. Однак є один інструмент, а точніше об'єкт, який дозволить зберегти таку інформацію. Це запит. Головним призначенням запитів є не лише відбір потрібної інформації, а й опрацювання та збереження. Також запити дозволяють додавати, змінювати або видаляти дані в базі даних. Сьогодні ми зупинимось на найпростіших запитах, а саме на запитах на вибірку та запитах з параметрами. Як і більшість об'єктів бази даних, запити можна створювати декількома способами: майстром і конструктором. Для найпростішого запиту оберемо майстер запитів, оберемо простий запит. Запити будуються на основі існуючих таблиць або запитів. Давайте перший запит побудуємо на основі таблиці «Відомість навчання». Додамо до запиту поля прізвище, ім'я та група. Натискаємо кнопку «Далі» і придумаємо ім'я запиту. Нехай це буде «Моя група». Готово. Ми бачимо, що у нас з'явилася нова група об'єктів «Запити», в якій відображаються всі запити нашої бази даних. У нас є поки що лише один запит «Моя група», який містить інформацію про прізвище, ім'я та назву групи студентів. Якщо запит потрібно доопрацювати, то натискаємо на нього правою кнопкою мишки, обираємо конструктор. Так як ви навчатися не можете одночасно в кількох групах, то під полем «Група» впишемо назву нашої групи. Нехай це буде EP11. Натискаємо «Виконати». І тепер в нашому запиті лише студенти однієї вказаної групи. Ця інформація буде зберігатися і нею можна буде користуватися в подальшому. Запити можна створювати і на основі кількох таблиць. Для таких запитів використовують конструктор запитів.
Покажу, як це працює на простому прикладі. Створимо запит про студентів, які проживають у місті Черкаси. Переходимо на вкладку Створення та обираємо конструктор запитів. Спочатку потрібно обрати таблиці, на основі яких буде будуватися запит. Добавлю таблиці «Відомість навчання». Як видно, в цій таблиці відсутнє поле «Місто». Добавимо ще одну таблицю «Адреси». Важливий момент. Ці дві таблиці повинні бути зв'язані, причому по унікальному полю, тобто по полю, в яких інформація не повторюється. Інакше нічого не вийде. Якщо ж у вас відсутні зв'язки, то перетягніть одне ключове поле на інше. Тепер можна приступати до формування майбутнього запиту. Двічі клацаючи лівою кнопкою миші, я додаю необхідні мені поля, які будуть відображатися в моєму запиті. Зараз це поле прізвище та ім'я з таблиці відомість навчання, а також поле місто з таблиці адреси. Вписуємо умову відбору Черкаси. Інакше в запиті будуть всі студенти. Зберігаємо запит з назвою Черкащани. Давайте перевіримо, що у нас вийшло. Як бачимо, в запиті лише студенти, які проживають у місті Черкаси. Як бачите, нічого складного. Наступний запит буде про студентів, які навчаються на високий бал, тобто мають оцінки 10, 11 та 12. Переходимо на вкладку Створення, обираємо конструктор запитів, додаємо таблицю відомість навчання, додаємо всі поля, крім номер. В полі математика вказуємо умову відбору. Допустимими для нас є лише оцінки 10, 11 та 12. Вказуємо їх в одному рядочку через оператор OR або.
Аналогічні умови вписуємо і для інших дисциплін, щоб відобразити круглих відмінників. Зберігаємо запит відмінники і відкриємо його. Бачимо, що у нас є лише один студент, який навчається на відмінно з усіх трьох дисциплін. Давайте перевіримо, чи це дійсно так. Відкриємо для цього таблицю відомість навчання. В ній ми бачимо, що студент групи ЄС 1.1 Лісовий Дмитро дійсно навчається на відмінно. Є ще потенційний відмінник Пролісок Олексій, але в нього з інформатики оцінки 9. Тому в запиті відмінників ми його і не побачили. Давайте спробуємо в таблиці відомість навчання змінити оцінку Олексію, щоб він був відмінником. Зберігаємо таблицю, дивимося на запит відмінники. Поки що його тут немає, але якщо ми закриємо запит, а потім заново відкриємо його, то ми вже побачимо, що в цей запит додався студент Пролісок Олексій. Всі три запити, які ми розглянули сьогодні, називаються запити на вибірку. А наостанок ми розглянемо трішки інший тип запиту, а саме запит з параметром. Запит із параметром – це запит, в процесі виконання якого користувачеві пропонується самому ввести критерій відбору на етапі запуску запиту. Як правило, такі запити створюють в тих випадках, коли передбачається виконувати цей запит багаторазово, змінюючи лише умову відбору. Давайте створимо запит з параметрами, подібний до запиту «Моя група». Переходимо на вкладку «Створення», обираємо конструктор запитів, додаємо таблиці відомість навчання і відобразимо всі поля, крім поля номер.
В критерії поля група у квадратних дужках пишемо необхідне пояснення, щоб користувач знав, що туди вводити. Напишемо "Введіть групу". Збережемо запит, назвемо його група. Запускаємо запит група і бачимо діалогове вікно, в якому потрібно написати студентів, якої групи ми хочемо бачити. Нехай це буде група ЕП11. І відразу ми бачимо студентів, які навчаються в групі ЕП11. Давайте закриємо цю гру, запит і попробуємо відкрити знову. На цей раз ведемо групу ОВ11. І перед нами вже студенти, які навчаються в групі ОВ11. Саме щоб не змінювати в конструкторі умову відбору, і придумали запити з параметром. Надіюсь, відео буде вам корисне. До нових зустрічей. Пока-пока!